Шановні прораби, зараз ми вам розкажемо, як робити нормальну електричну підлогу. Офігенна якість, зроблено в Європі, двадцять п'ять років гарантії.
Брехня, це Китай.
Та пішов ти, блін, це дійсно зроблено, блін, в Європі. Я тобі чесно кажу, блін, це... От ти таки, блін, наслухаєшся, блін, пішли, покажу, як треба робити. А, дивіться, хлопці, щоб ви розуміли, блін, саме дешеве — це покласти пінопласт на підлогу, тому що пінопласт дешевше нічого немає. Звісно, ви ж розумієте, що це не стіродур, це, звісно, пінопласт. Але це саме дешеве, і замовники всі будуть задоволені, тому що ціна, блін, якість, ви самі розумієте. І е, беремо звичайну будівельну сітку, вкладаємо нагрівальний кабель на сітку для того, щоб цей кабель не продавився. Тому що якщо ви не покладете цю сіточку, то в момент укладки кабель продавиться і капець прийде вашому нагрівальному кабелю, замовник буде незадоволений. Беремо звичайні саморізи по дереву три з половиною на двадцять п'ять, закріплюємо нашу е, монтажну стрічку і на нього кріпимо нагрівальний кабель. По ньому можна спокійно ходити, але не одягайте кірзачі, тобто під, підошва повинна бути м'якенька. Дивіться, терморегулятори ми ставимо, зараз покажу, які в нас терморегулятори нормальні. Оце, в принципі, нормальний терморегулятор, але в нього є така маленька підковирочка, я би так сказав. Матюкатись не можу на відео, ну не, не дозволяє. Тут написано, що він витримує шістнадцять ампер, насправді він витримує дванадцять ампер, треба читати уважно е, інструкцію. Якщо ви дві секції теплої підлоги покладете на цей один терморегулятор, він перегріється і не буде працювати, ви будете мати халепу. Але для того, щоб у вас нічого такого не вийшло, є класний терморегулятор, ставиться на дінрейку, він також Wi-Fi, і на нього можна вже підключати аж тридцять два ампери, нічого не буде перегріватися. Тому звертайте на це увагу, тому що я один раз попався, і мені прийшлось потім, якщо ви стикнутеся з такою проблемою, то потім просто треба ставити ще додаткове силове реле на сорок ампер в підрозетник. Ну, це такий ще головний біль, ну, плюс п'ятсот-шістсот гривень на кожному регуляторі вам треба буде додати. Тому, тому краще переплатіть одразу, і це буде гарно. В цьому терморегуляторі в чому плюс? Що він Wi-Fi, його не видно. Єдине, що треба вести до цього терморегулятора додатково кабель для підключення датчику температури підлоги. Але це може будь-який кабель. Давайте покажу, як у нас це зроблено.
Сюди ми вивели силовий кабель для того, щоб підключення зробити в підрозетнику. І додатково вивели кабель для підключення нашого датчику температури підлоги. І комутацію ми зробимо за розеточкою, і її буде не видно. От. І комутація у нас вже буде безпосередньо у нашому щиті. Для підключення терморегулятора, який буде розміщуватись на стіні, обов'язково треба закласти дві закладні трубочки. В одну ми заведемо холодний кінець нашого нагрівального кабелю, а в другий у нас повинен бути для датчика температури підлоги. І датчик температури підлоги необхідно буде розташовувати між вітками. Зараз ми ще якраз в процесі монтажу. От. І ще один головний нюансик, який треба не забувати, це те, що е, муфта нагрівальна і е, кінцева, вони повинні бути у шарі стяжки. І тоді воно все пропрацює дуже довго. А по закінченню монтажних робіт обов'язково треба буде перевірити опір ізоляції нагрівального кабелю. Для того, щоб у процесі монтажу пересвідчитись, що нічого не вийшло з ладу, ми нічого не пошкодили. А також треба перевірити опір самого нагрівального кабеля. Що я можу сказати? Я вже займаюся електричними теплими підлогами більше п'ятнадцяти років. Цей кабель дійсно є нормальний. Ми його перевірили в роботі, з ним дуже приємно працювати. Гарантію нам дають двадцять п'ять років. Ми знаємо, що торгова марка ZUBR виконує свої гарантійні зобов'язання. І це саме головне, що треба перевіряти, тому що багато на ринку є нагрівальних кабелів, які не виконують свої гарантійні зобов'язання.
Стяжка.
З, з цим виробником ми вже працюємо не один рік. І якщо і були якісь недоліки, вони завжди йшли нам на зустріч, міняли, замінювали, ремонтували, і все було гарно. Якщо у вас є якісь доповнення, якісь коментарі, якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарі. Завжди раді будемо вам відповісти. Звертайтеся до нас, з нами будувати легко.